Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі радіослухачі, запрошую надалі ознайомлюватися з історією та духовним значенням ікон. Сьогодні послухаємо про Холмську чудотворну ікону Богоматері, яка знаходиться в Холмі в катедральній церкві.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Давня Русь Україна мала чотири найбільші святині – чудотворні образи Богородиці з дитятком, Вишгородська, тобто Володимирська ікона, Белзька, тобто Ченстоховська, що тепер найбільше шанована у Польщі, Успіння Богородиці з Успенського собору Києво-Печерської лаври і Холмська. Це одна з чотирьох ікон, на яких плекалася культура Київської Русі. Довгий час вважалося, що її написав сам апостол Лука на кипарисовому дереві. На жаль, це лише легенда. Кожна епоха залишала на іконі свій відбиток. Образ Богородиці переходив з рук в руки послідовників різних віросповідань, таємничо зникав і чудом з'являвся знову. З Єрусалиму він прибув у Царгород у палату імператорів. Існує кілька версій з приводу того, як образ потрапив зі сходу до Києва. За однією з них сюди ікону привіз, прийнявши хрещення, рівноапостольний князь Володимир, за іншою – князь Ярослав Мудрий. За ще одною версією, вона була в шлюбному посагу візантійської царівни Анни, нареченої князя. А вже він у 1001 році передав образ для собору Богородиці в Холмі. Після тривалих досліджень учені дійшли думки, що ікона датується не раніше, як кінцем XI століття і належить до тогочасної царгородської іконографічної школи. Але й це означає, що холмський образ Богородиці найдавніший з усіх наявних в Україні та один із найстаріших у світі. Відомо, що ця ікона була спочатку в Києві, але з часом, беручи до уваги напади орд зі Сходу, її перенесено на західні українські землі і приміщено в церкві укріпленого міста Холм. Вважають, що ця ікона була родинною святинею князя Данила Галицького. Король Данило спішить до її храму з подякою і щедрими дарами за допомогу під час походу на Чехію. За Хмельниччини та в наступні роки через нестабільність у Речі Посполитій образ Холмський часто переховували поза Холмом, зокрема на Волині, у славетному тоді Жидичинському монастирі неподалік Луцька, адже греко-католицькі єпископи Холмські були ще й архімандритами жидичинськими. Єпископ Холма Яків Суша у XVII сторіччі і єпископ Максиміліан Рилло у XVIII сторіччі.
найдокладніше подали історію ікони, при якій, між іншим, начислюють 704 чуда. Автор дослідив і давні писемні джерела, і усні оповіді сучасників. Не одному чудові він був свідком, і в міру побільшення матеріалу видавав цю працю у дедалі повнішому обсязі. По смерті Якова Суші майже століття велися подальші реєстри чудес від Богородиці Холмської, але із зафіксованих більше як тисячі випадків у XVIII столітті були надруковані лише деякі. З'явившись на Русі ще в домонгольські часи, Богородиця Холмська пережила з нашим народом і лихоліття, і тріумфи, а незліченна кількість див, що сталися після молитов перед нею до всемогутнього Бога, мало не одразу закріпили за її назвою означення чудотворна. Так, наприкінці 1240-го чи на початку 1241 року Холм оточили монголо-татари. Захисники міста ревно молилися перед образом, а дві княжни дали обітницю на знак подяки за визволення прийняти чернецтво і відновити храм, в якому він зберігався. Легенда повідомляє, що ікону винесли на укріплення, і татари дуже розгубилися. Їм здалося, що воно піднялося до небес, і завойовники в паніці кинулися втікати. Вдруге вони напали на місто у 1256 році, і тоді також не змогли його захопити. Проте 1261 року татари під проводом Бурундая вдерлися до холма. Вони зруйнували собор, а ікону залишили серед руїн, знявши з неї дорогоцінні ризи. Згідно з історичними оповідями, кривдників покарав Господь. Вони осліпли, а голови воїнам повивертало обличчям до спини. Власне, це одні з перших свідчень про чудотворну силу ікони. Лише через 100 років жителі міста вийняли її з-під завалів і віднесли до відбудованого храму. Весь український народ, особливо холмщани, підлящуки і волиняни, ніколи не забували про чудотворну ікону. Під час Першої світової війни та після встановлення більшовицької диктатури ікону переховували в Києві і в монастирях, і в приватних оселях. Акафісті, складеному на честь Пресвятої Богородиці перед її чудотворною іконою в Холмі, згадують про численні чудеса. В ньому підтверджується, що Божа Мати в чудотворній холмській іконі в бідах є сильною помічницею, для покривджених заступницею, для засмучених розрадою, для хворих уздоровленням, для зморених працею, швидкою поміччю та кожному, хто з довір'ям прибігає до її чудотворної холмської ікони, вона виявляє нещисленні прояви милосердя. Вона ніби стала для нашої української землі світлом чудес та милостей. А відтак згадується про особливіші чудотворні діла. Коли татари руйнували околицю Холма, І, наблизившись до міста, оточили його. Тоді дві холмські князівни впали на коліна перед чудотворною іконою Холмської Божої Матері, молилися за рятунок для міста і в молитві обіцяли, що вступлять до монастиря, якщо їхня молитва буде вислухана. А народ, взявши чудотворну ікону Божої Матері, обносив її в процесії довкола церкви. І сталося велике чудо. Мати Божа налякала татар дивним видінням недоступної фортеці, так, що ворожі татарські полки, втікаючи, відступили. Треба було поширити церкву, в якій знаходилася чудотворна холмська ікона Богоматері, а грошей не вистачало. Тоді з'явилася Божа Мати священникові Васильянинові, що збирав гроші на ту ціль у подобі вродливої жінки, яка подала звиток з лептою. Коли ця пані зникла і монах розгорнув звиток, виявилося, що вся сума грошей, потрібних на перебудову, була схована в тому згортку. Також в цьому акафісті є згадка про дивне чудо. Один міщанин з Холма на ім'я Яків потопав у річці Угерці, не маючи ніякої допомоги, почав взивати Пречисту Діву Марію. Тоді Мати Божа з'явилася на річці і витягнула його за руки так, як колись це зробив Ісус Христос, коли потопаючого святого Петра витягнув за руку з Генезарецького озера. 15 вересня 1765 року цю ікону коронував український католицький єпископ Максиміліан Рилло. На цю пам'ятку вибито в Римі медалі. З однієї сторони був напис «Холмська Божа Мати», а з другої – Святий Йосафат. Нехай наша молитва перед цією та іншими святинями лине до престолу Всевишнього, випрошуючи для кожної християнської родини благословення на краще життя.
Радуйся, похвало чесна священиків богомільних, радуйся, непорушна вежа церкви, радуйся, непохитна опора держави, радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги, радуйся, бо через тебе вороги згинуть, радуйся, тіла мого здоров'я.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!